Я тренер вісімнадцятого року, хочу тебе брати на коли буде получати.
Чотири.
Ти що так Батьками поговорю, на змагання до вісімнадцяти років.
Добре.
Хочеш? Вони в нас во Львові змагання проходять.
Підлісняку Михайло, Хамардюк Іван. Готовий?
Ти гарно граєш, будемо збірна за молодшу.
Куди ти будеш бігти? Де горить датчик, подивись.
Тебя мама привезла чи папа?
Готовий? Оп!
Я так до мене поговорю, добре? Я буду тебе брати.
Раз.
І будеш і за цих, і за цих, за всіх грати, добре? Ти де займалась? Джуніорі?
Два.
Молодець. Швидше, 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 швидше. А? Чемпіонат?
Останній. Добре. Хамардюк Іван, Ткачук Андрій. Готовий, Ваня?
Все, не відвлікайся.
Готовий? Оп!
Ваня, швидше! Давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько.
Молодець, молодець. Ванечка, ножкою в квадрат маєш забігати трошки одною. Це все, молодець.
Саня, іди сюди. Я
Рухайся, рухайся, не зупиняйся.
Я не
Добре, три.
Матвійчик, давай. Зачекай, чекай, чекай, чекай.
Добре, молодець. Чотири, останній, Ваня. Добре, є, молодець.
Давай, Матвійчик, умничка.
Ткачук Андрій, Мельник Софія.
Давай, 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 Матвійчик.
Готовий? Оп! Раз. Є, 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 рухайся.
В Києві, во Львів.
Два, добре.
В Києві третє місце на, на а швидше, Матвійчик.
Три, браво.
А во Львові п'яте місце зараз.
Чотири, останній. Хлопчики, просив у воротах не стоять.
Там два года старше, ти должен п'ять голов забивати, так. Швидше, Матвійчик, швидше.
Мельник Софія, Осауленко Андрій. Готова, Софія? Оп!
Зуба швидше.
Добре, молодець. Добре, два. Швидко, швидко.
Швидше, Софія. Умничка.
Три, молодець.
Саня, ну швидше, Санька. Пішком ходиш.
Чотири, останній.
Давай, давай, Зуб. Давай, давай, Софія.
Браво, молодець.
Молодець. Ай, Зуба.
Осауленко Андрій, Коваль Олександр.
Пацани, не- е, е, Коваль, Коваля, Олександр.
Готовий, Андрію? Оп!
Санька, не бий м'ячом, бо не чути. Відійдіть трошки далі, попросив, коли тут загориться, щоб не, не заважало.
Два.
Давай, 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 давай.
Три.
Єнь, Єнь, всі в тіньок, швиденько.
Чотири.
Давай, Адріан.
Добре.
Давай, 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 молодець.
Коваль Олександр, Коваль Артем. Готовий?
Давай, давай, молодець, контролюй м'яч.
Оп!
Ще. Що таке? Ага.
Добре.
Пойдет Коваль, ничего. Кирюха, давай. Да хватит болтать.
Коваль Артем, Слободянюк Олексій. Готовий, Артем? Оп!
Давай, Кирюш, давай.
Давай, давай, рухайся, рухайся. Два.
Кирюша швидше. Коваль, давай. Коваль молодець.
Три. Чотири. Останній. Добре, є, хорошо.
Давай, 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 давай.
Секунду, почекайте. Зараз, одну секундочку, я відновлю.
Давай, давай, ничего, давай, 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 молодець. Як звати?
Чорний скотч.
Швидше, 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 швидше. Бодя, Бодя, відійдіть за лінію, я ж просив, Бодя.